Доброго дня. Я не готувався, але не, не нервую, тому що я радий бути в рідному селі на таке свято, як День Незалежності. Будемо говорити так, кожен із військових, або ті, які були на фронті, або ті, які колись служили, або ті, які зараз служать. Ми багато знаємо таких прикладів. От. Дуже е, гордяться і переживають це свято душою і тілом, як кажуть. Тому що свято День Незалежності – це свято боротьби і результату той боротьби людей, які боролись за незалежність цієї країни. Століттями ми знаємо велику історію. Зараз нашій країні двадцять п'ять років, так, вона ще молода. Але кожен повинен зрозуміти на, на тлі тієї війни, яка йде зараз е, на Донбасі, кожен повинен зрозуміти, що День Незалежності, от, це не просто день, а це такий, ну, день душі і тіла, тому що наша земля є незалежною, і ми є незалежними. І кожен повинен в душі у себе зрозуміти, що День Незалежності – це не просто свято, це день того, коли дійсно країна і люди стали незалежними. І кожен повинен розуміти, що незалежність починається з кожного. Тому я дякую вам всім, вітаю вас зі святом. Я дуже щасливий бути в рідному селі в цей такий дуже важливий день. Дякую.